Прошу, я артисти, так як вас є Марко. Я для вас садила. Прошу, той ряд, той ряд і в тій послідовності.
Перевіряємо, чи ви справді були чемні. І все записуємо до книжки.
До однієї книги чемних, а до другої збитошників.
В одній книзі добрі діла, а в отій гріхи, грішки і усякі збитки.
То це я гріхи ношу, не дарма ж моя ноша така тяжка, що я двічі з неба впав. Але тут щось не так. Не може бути, не може бути, щоб наші українські діти були такі нечемні. Ану почитаємо. Реєстр нечемних дітей. А покажи на твою. Реєстр збитошників. Що ж ти наплутав? Дивись, скільки у нас в залі чемних дітей. Ось вони сидять, чекають на гостину отця Миколая, а нечемних зовсім мало. Та й їх ми ще перевіримо. Може, і викреслимо з поганої книжки.
Як же це я переплутав?
Бо хоч ти й ангел, але потребуєш окуляри. Ось вони лежать на снігу. Видно, отець Миколай послав тобі подарунок авансом.
Я заздрю вовку і лисиці, і навіть зайцеві, бо у них такі пухнасті кожухи, а у нас сама шкіра та кості. Я змерз як чорт.
Так, у нашій прекрасній батьківщині пеклі дуже тепло.
Еге, з часом аж загаряче. Я радий вирватися з пекла і побрикати по світі. Не забувай, що ми сюди послані в важливій справі. Наш генеральний секретар Пекельного союзу дав наказ наловити якнайбільше грішників.
А як не наловимо, пан сатана нас самих на гарячу сковороду посадить або вижене з роботи і не дасть нашої ням-ням улюбленої їжі, гарячої смоли.
Ой, не згадуй, тут ніде її нема. Я вже зголоднів. Одягнувся якось я у школярську уніформу і попросив Івасика смоли, а він сказав, що тут ніхто такого не їсть. Віддав мені шматок гуми, і я ледве не давився. Як діти таке паскудство їдять, як воно їм зуби не повириває.
Тихо, тихо. Ось діти йдуть до школи. Може, серед них є нечемні. На кожного нечемного ми приготуємо різку в подарунок.
Морозець, морозець, не щипай нам шкішки, Теплі валянки у нас, шубки рукавички. Теплі валянки у нас, шубки рукавички. Морозець, морозець, плещемо долоні. У дівчаток і хлоп'яток носики червоні. У дівчаток і хлоп'яток носики червоні. Морозець, морозець, пощипай нам щічки. Теплі валянки у нас, шубки рукавички. Теплі валянки у нас, шубки рукавички.
Сонце світить та не гріє, морозище аж жаліє. Ой, ховайте, діти, вуха, налітає завіруха. Вітер свище, як батіг, просто в очі сипле сніг. Не страшний нам сніговій, в школу підемо мерщій.
Тарасику, сьогодні до нас святий Миколай прийде.
Еге ж, він чемним дітям подарунки принесе.
А ти був чемним?
Так, а ти?
Так, і буду чемна до самого Різдва, а потім побачимо.
А я намагаюсь бути увесь час добрим. Мене назвали Тарасом на честь нашого великого поета Тараса Шевченка, і тому я мушу бути завжди чемним.
Та не буду, кажи йому щось нечемне.
Тільки дурень може бути вічно чемним.
Що ти кажеш? То виходить, я дурень?
Покажи йому язика.
Бачиш, яка вона? Чого ж ти стоїш? Бий її!
О, ні, ми з нею друзі, битися не можна, та ще й у такий гарний день. А це хто? Ти часом не чортик? Моя бабуся казала, що чорти бояться хресного знамення. Ось я тебе похрещу.
Такий гарний сніг припадав. А давайте всі гуртом зліпимо снігову бабу.
Снігову бабу. Велику! І снігового діда, сніговика. Ви ліпіть бабу, а ми діда. А ну хто швидше, раз, два, три, почали.
Навчання скінчилось у школі. Маємо часу доволі. Раз, два, раз, два, буде баба снігова.
Буде баба снігова. Гуп, гупа, гуп, гупа, буде снігу гарна купа. В цей бік, в той бік, буде гарний сніговик. Буде гарний сніговик.
А як змерзнуть ручки-ніжки, ми пограємося в сніжки. Раз, два, раз, два, буде баба снігова! Буде баба снігова!
Раз в бік, два в бік, буде гарний сніговик.
Буде гарний сніговик.
Слава Ісусу Христу! Дорогі діти, дорогі батьки, шановні вчителі! Щиросердечно вас вітаю всіх із цим святом доброти та милосердя.
Миколаю, святий Миколай, прославляє тебе рідний край, і заступництва просить, молитви приносить, о ласки свої нам подай. Миколаю, святий Миколай, прославляє тебе рідний край, і заступництва просить, молитви приносить, о ласки свої нам подай. Нинішнє свято не просить багато, лиш щастя і долі на рідній землі, щоб жили у згоді, добрі і любові, родина дорослі і діти малі. Миколаю, святий Миколай, прославляє тебе рідний край, і заступництва просить, молитви приносить, о ласки свої нам подай. Просимо щиро спокою і миру, хай згине ненависть, пропаде, хай зло, любов заквітує, нехай запанує, во віки віків на Вкраїні добро. Миколаю, святий Миколай, прославляє тебе рідний край, і заступництва просить, молитви приносить, о
Дорогі діти, шановні батьки, я думаю, що в такий гарний день ніхто не обдарований на щедрі подарунки. Цього року Миколай незвичайний. Всі наші дітки писали листи Святому Миколаю і як нікотрого року просили не подарунків особисто для себе, а просили Божої ласки для нашої неньки України. Просили миру, просили спокою, просили любові, просили, щоб те зло, яке якось звалилося на нашу Україну, щоб воно пішло геть. І щоб в наших серцях, в наших домівках, в нашій Україні запанував мир і спокій.
Ми відправили, правда, діти, багато подарунків солдатам, воїнам, які нас захищають. І я думаю, що сьогодні вони вже отримали наші щирі вітання, наші найкращі побажання і наші, хай, можливо, маленькі, але дуже-дуже теплі подарунки. Нехай це зігріє їх і додасть їм ще більшої наснаги у боротьбі за нашу незалежність, за нашу волю, за нас з вами.
Раз, раз. Діти, учасники вистави, будь ласка, підійдіть вперед до сцени.